Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламає.
Привіт, Кирило! Що ти розглядаєш?
Ось прочитав, відбиток пальців – це неповторний малюнок, який може розповісти про характер свого власника.
Перевіримо у Google пошуку. Дійсно, характер від грецького означає риса, ознака, відбиток. У кожної людини є свій унікальний відбиток, який має неповторний малюнок, то може розповісти про її риси і навіть національність.
Національність? Цікаво. А ми, українці, також маємо схожі відбитки, які визначають спільні риси нашої нації.
Треба звернутися до наукових джерел. Не думала, що на мій запит "характер українців" я зможу знайти стільки посилань.
У мене співпадає, я завжди маю свою думку, я емоційний, маю вольовий характер. І не зламають мене ніякі відключення світла та інші терористичні дії Московії. Ми не віддамо нашу країну нікому.
Українська жага до волі та незалежності пройшла крізь віки і створила той фундамент, на якому ми міцно стоїмо сьогодні. Адже воля – це частина ДНК нашої нації.
Ми вибороли свою незалежність. Вона не дісталася нам просто так. Потом, кров'ю і безсмертним подвигом кращих синів та дочок будувалася наша держава.
Це були рицарі різних фронтів, які не обов'язково тримали шаблю в руках, вони виборювали нашу волю і словом, і оберігаючи народні традиції та культуру.
Так само, як не може існувати ДНК без її другої ниточки генетичної інформації, те ж можна сказати про Україну, яка жадібно була розділена на багато віків між народами-сусідами, що періодично панували на нашій землі.
Попри всі намагання ворогів роз'єднати наш народ та землю, їм не вдалося придушити те, що глибоко жевріє в кожному українцеві – волю. Саме ця якість закладена в нас та у наших державних символах.
Багато гетьманів поклали своє життя, мріючи об'єднати українські землі. Вони шукали допомоги, скитаючись від сусіда до сусіда. Натомість були обмануті, не розуміючи, що сила українців в єдності народу.
Ще багато століть відбувалося визволення та об'єднання українських земель, і штучний кордон довгий час розтинав тіло нашого народу, але не знищив мрію багатьох поколінь українців – соборність та незалежність.
Зберіглися документальні відеозаписи, коли 22 січня Старий Київ був вбраний наче на свято. На Володимирській вулиці перед Софійською площею спорудили тріумфальну браму, прибрану блакитними і жовтими стрічками та гербами всіх українських земель.
Над площею, де зібралися десятки тисяч киян і гостей столиці, пролунало «Ще не вмерла Україна». Після нього було проголошено історичні слова: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка».
День 22 січня 1919 року назавжди залишиться в історії нашого народу як свято Соборності України. Це був, безумовно, один з найпрекрасніших моментів нашої непростої, нерідко трагічної історії.
Вибрати не можна тільки батьківщину, писав Василь Симоненко. Дійсно, батьківщина – це те, що всередині нас, це те, що нас об'єднує.
Україна – багатонаціональна держава. Ми всі різні, але у нас один дух волі, закладений у наше ДНК.
Сьогодні завдяки звитязі наших захисників Україна отримала хребет, отримала силу і гарт. І нехай тепер кожен ворог затямить, ніколи і нікому не вдасться поставити нас на коліна і роз'єднати наш народ.
І прийде час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!», колись сказав Степан Бандера, і цей час настав.
Слава Україні!